Масовішим, організованішим та яскравішим було цьогорічне відкриття туристичного сезону. Принаймні так вважають його організатори. Основні урочистості провели, як і годиться, в туристичному центрі Чернігова На Валу. Біля колегіуму напроти Борисоглібського собору влаштували історико-фольклорне дійство – танці та пісні, а кульмінацією стала поява князя Ігоря з дружиною.
Чернігів древній став понад Десною. Собор між зелені, як диво вирина.
На гучні звуки дійства до місця подій потроху підтягувалися всі охочі, ділилися своїми враженнями, висловлювали пропозиції.
Ми вважаємо, що це дуже гарна ідея створити такі е, заходи, щоб, щоб залучити нових туристів до нашого історичного і дуже гарного міста.
Можливо, потрібно більше танців українських, українських пісень. Сьогодні ми все це побачили, але, можливо, потрібно залучити більше людей, більше молоді, щоб було це все цікавіше.
З-під стін колегіуму фольклорне дійство плавно перемістилося до гармат. Цього дня піротехніки відчули себе справжніми козарлюгами.
Аж заряджай да пуляй. <laughs> Нічого такого важкого немає. Ну так а як же, як у вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому столітті, так, так і ми зараз. То цей же роз-, розрахунок, три чоловіки, два заряджають, один стріляє, так що ко-, козаки.
Дітлашня із захопленням чекала, коли гармати стрельнуть.
Мне и так нравится, когда пушки стреляют без закрытых ушей.
І символічний постріл з тринадцятої і навіть чотирнадцятої та п'ятнадцятої гармат пролунав. Постріл символізував відкриття туристичного сезону дві тисячі чотирнадцять у Чернігові. Його організатори задоволені тим, як все пройшло, і тепер навіть сподіваються, що туристи замість Криму, враховуючи останні події, на травневі вихідні і влітку поїдуть до Чернігова.
Те, що е, така ситуація зараз склалася навколо українського Криму, я думаю, що отримують навпаки деякі міста, такі як Чернігів, нагоду залучити інші потоки туристів. Тому всі ці люди, які, можливо, їздили на море відпочивати, там якісь вихідні, ось травневі свята, да, дуже багато раніше їхало у Крим. Зараз на травневі свята ми запрошуємо до Чернігова.
Чому в цьому році більш, мені здається також, що організовано пройшов цей захід відкриття туристичного сезону, є два чинники. Перший чинник – це Широка інформація в засобах масової інформації. От, і друге, це те, що людей треба привчати до заходів. Як коли вони становляться традиційними, люди просто чекають вже, вони відслідковують, коли ж воно буде це відкриття сезону.
А для того, щоб принади Чернігова та про те, як був відкритий сезон, дізналися всі любителі мандрівок, організатори влаштували прес-тур для журналістів з усієї країни. Аби про чернігівські туристичні принади знали не лише чернігівці. До туристичного сезону запросили киян, гостей з Вінниччини, з інших регіонів України, аби вони своїм глядачам та читачам розповіли про те, що можна подивитися в місті Чернігові.
Представники сімох областей України так представлені, представлені туристичні спеціалізовані видання.
Гості з задоволенням ділилися враженнями і про свято, і про Чернігів.
Місто мені дуже сподобалося. Я постараюся вибрати можливість приїхати сюди ще раз, більш детально ознайомитися з пам'ятками історії, тому що вони мені дуже цікаві, особливо храми.
Я особисто в Чернігові була буквально років три тому, і навіть за цей невеликий час видно, наскільки він змінився, наскільки покращився, наскільки з'явилося більше закладів цікавих, готелів.
Якихось нововведень в цьому туристичному сезоні, за словами заступника міського голови, не планують. Знову робитимуть ставку на фестивальні заходи. А загалом протягом року Чернігів відвідує шістдесят тисяч туристів, які залишаються в нашому місті два і більше днів, та сто п'ятдесят тисяч екскурсантів, які за добу встигають хоча б оглянути чернігівські пам'ятки.